Мені ніколи знімати все з 25-го кадра. Я зайнята людина. У мене немає на це часу. Знімаєш? Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу, так би мовити, другу частину відео про боротьбу з кліщами-блохами. Так, що було зроблено? Як бачите, тут все побілено. Це відділення кур-несушок. От, гарненько, ну, гарненько, наскільки це можливо, все пробілив. Так от. Так, цю, скажімо так, ну, кришку чи скос цей, планку, дошку я знімав. Там також все пробілено. В гніздах все пробілено, вже насипав опилків. Оцю планочку я поставив, хочу спробувати, бо кури почали сідати, от, ну, ночувати тут. І, звісно, сюди передом, і там послід збирається. Тому я прикрутив таку планочку, надіюся, що вони не будуть, ну, їм буде незручно сидіти. Так, це також все відкручувалося. Тут в мене ракушка, зараз немає, але поїду, придбаю і потім засиплю. Так, тут в мене попіл з піском. Опилки вже понасипав. Вода залита, корм вже засипаний. Блох і, скажімо, блох чи кліщі, все-таки мені здається, що це кліщі. Зараз їх немає, але мені сказали, щоб я не сильно питав себе надією, бо днів через 10 можуть з'явитися, бо почнуться, ну, з личинок народжуватися. От. Ну, на даний момент це от так. Що було зроблено, я, в принципі, розповів. Нічого такого новенького, крім оце планки. А, й до речі, я переніс оцей плафон. Він був у мене на стінці, я переніс його на стелю. Зараз розповім чому. Коли я викрутив лампочку, ну, щоб там все протерти, то в патроні було просто купа цих блох мертвих, вони вже прям забили там все, і воно почало ржавіти. І що характерно, а на цій не було такого. Тому я подумав, що можливо причина в тому, що він знаходився в горизонтальному положенні. Тому я перевісив його тут, от мені вистачило кабелю, тому я перевісив його вертикально. Ну, отакий вигляд все це має. Я зараз вийду звідси і розповім вам, як все це відбувалося, які препарати і методи я використовував. Вийду, щоб тут не заважати, вже запущу курочок, бо вони у нас бідні і так уже тиждень живуть на дворі. Я їм там, звісно, трішки облаштував, але це не те. Тому, ну, отак от виглядає. Залишилося сьогодні ще придбаю ракушки їм насиплю. Просипав все спочатку, підлога також побілена, все побілив. До речі, я білив уже другий раз, тобто після минулого відео, коли було все побілено, я ще раз це все білив. Розповім чому. От. Просипав підлогу тут, скажімо так, навозозбірник і гнізда просипав так легенько йодокліном і все засипав опилками. Ну, отак от. Зараз відкрию курочкам нашим хід сюди і розповім вам, як це все проходило. До речі, від минулого відео пройшов тиждень. Тобто вся ця моя боротьба зайняла цілий тиждень. Так, ну все, піду відкрию і включуся. Так, ну що, продовжуємо. Я звідти вийшов, там уже курочки собі хазяйнують, в них там чистенько, все свіженько. Зараз хочу трішки нагадати, що було в минулому відео. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Там навіть, по-моєму, я передивився відео, навіть по моєму голосу там вже зрозуміло, що я дуже сильно розчарований. Але нічого.
Так, з чого все починалося? Були розібрані клітки в цьому приміщенні для бройлерів, де було виявлено перший осередок блох або кліщів. Все-таки я схиляюся, що це були курячі червоні кліщі. Були розібрані клітки, тут все було прибрано. Також було, коли я почав прибирати вже в відділенні, де в мене кури несушки, то там також були <clears throat> виявлені дані блохи. Все було вичищено, вимито. Я навіть попилисосив, продув усе, гарненько все промив. Потім я пофарбував в тому відділенні у курей несушок підлогу. От, і все побілив. Побілив в тому приміщенні. Це вже була, точніше, пофарбував вночі, на наступний день це все <clears throat> просохла фарба, я побілив те приміщення повністю. Стіни, підлога, гнізда, навіть послідозбірник, стелю. От. І залишив це все висихати. Ще через, ну, на наступний день, коли я прийшов, то, звісно, я був дуже розчарований, тому що там були блохи або ці червоні кліщі курячі. В тому відео я говорив, що я поїду шукати березовий дьоготь. От, я поїхав, його знайшов. От, <clears throat> але не спішив його використовувати. А, і до речі, коли я поїхав, то в аптеці знайшов березовий дьоготь. Стоїть він <laughs> дуже дорого, здається, там 80, ну, мілілітрів його, так, то, здається, 90, там, 95 чи 96 гривень. <laughs> Я не думав, що він так, да, буде коштувати. І мені там порекомендували чудовий препарат. Зараз я тут записав Інтермітокс. От, приїхавши, я його ну, розбавив з водою, да, і все обробив. І те приміщення, і це приміщення. От, і закрив це все на добу. За цю добу я почитав коментарі і Я як під відео, під моїм, да, де згадували відео Сергія Стрілецького, так і я є в групі, в Viber групі однодумці сучасного фермера, там також мені давали посил на Сергія Стрілецького. Я подивився його відео про те, як він підготовлює, да, приміщення, а саме курник. Це не блохи, <laughs> це комарі вже літають. Я подивився його відео, він там використовував бутокс або бутокс. От, бутокс, потім віросан і формалін він змішував з водою і це все викип'ячував в закритому приміщенні. Також я згадав, колись давно бачив відео про сірні шашки. І було прийнято рішення. В нашій ветаптеці, ну в наших, де ми живемо, в нашій окрузі, таких шашок не було. Я їх замовив через інтернет. От, і з'їздив, взяв бутокс. І там мені, от він, до речі, от в таких от бутокс 50 по 10 мл він. І там же мені порекомендували змішати його з себацил. От такий от препарат, тут також 10 мл. Я купив їх по дві одиниці купив. От, купив Віросан, от такий у нас він, 100 мл. І мені прийшли от такі шашки. Сірна шашка Вулкан. Це не реклама. Я просто хочу показати, да, свій результат. І точніше, результат, який в мене вийшов, завдяки чому. Я вважаю, що це завдяки от таким от шашкам. В інтернеті їх дуже багато. Ну, я маю на увазі продавців. Я навіть бачив ціну, ну, максимально від 100, здається, 20 гривень до, от я взяв, хто може буде замовляти, замовляйте, там місто Харків, це саме у виробника, 28 гривень штука. Ну, значить, що я робив? Коли прийшли мені ці сірні шашки, я поставив. Одна сірна шашка розрахована на 20 кубічних метрів. Скажімо так, повітря Об'єма вашого сарая. Тому зверніть увагу саме не на квадратні метри, а на кубічні метри. З приблизних розрахунків, я там точно не вираховував, це і те приміщення для кур-несушок у мене разом вийшло, ну, плюс-мінус 35 кубічних метрів. Я взяв, скажімо так, подвійну дозу, три з цих шашки, одну поставив в приміщення для курей несушок і дві в цьому приміщенні. Обов'язково читайте інструкцію. В інструкції написано наступне. Треба поставити на якусь негорючу поверхню, от, саму шашку. Ну, я вирішив перестрахуватися і взяв, у мене є огнеупорний кирпич. Я поставив огнеупорний кирпич, на нього поставив металеву тарілку. До речі, зараз покажу. От така от тарілка. Отак виглядає сірна шашка. Це, ну, скажімо так, упаковка і плівка, ви її знімаєте. Тут є такий от фітіль. Я її отак ставив, підпалював фітіль і вистачало часу запалити три, але я все одно використовував респіратор. Тому я запалював три, будьте обережні, дуже їдкий газ вони виділяють. От. І поки фітіль догорає, тобто поки загориться сама шашка, ну, вистачає. Мені вистачило, не поспішаючи, три шашки підпалити. Там одну і тут дві. Ставляться на підлогу. Сюди я ставив, тобто ставив спочатку огнеупорний кирпич і на нього от в такому от вигляді ставив сірну шашку. Все закривав, всі виходи, двері, вентиляцію, все позакривав повністю. От, і залишив на добу. Коли я прийшов, ну, через добу, вже ввечері, прийшов з роботи, повідкривав все, що тільки є. От воно провітрилось буквально там, ну, перший раз, да, це коли я зробив, то провітрилось буквально там за пару годин. Коли я зайшов, то в місцях скупчення, да, де вони були, дані кліщі, блохи, на полу лежали прямо от такі сплошні, гарні такі дорожки, скажімо, полоси оцих бліх. Я їх змів на газету і їх це, ну, спалив.
Дослідивши приміщення, я побачив, що великих уже не було, але була невелика частина маленьких. Я був трішки розчарований, так, тому що подумав, що вони не спрацювали, точніше спрацювали, але частково. От. Я все-таки ризикнув, взяв лампу, ну, пальник, газовий балон з пальником і трішки все пройшов. Обпалив, де вони були, акуратно. Вам не рекомендую цього робити. Пожежна безпека повинна бути на першому місці, і в каркасному дерев'яному сараї цього не можна робити. Мені було дуже страшно, але ну, вже не було сил. Це вже терпіти. Я втратив, скажімо так, майже останню надію. Але я замовляв, перший раз я замовляв 6 шашок. 3 я використав. Я вирішив використати ще ті, які є. Тобто через добу я відкрив це все, провітрив, подивився, от, трішки обпалив і відразу же розставив знову ці 3 шашки, запалив, все закрив. Ще раз наголошую, будьте обережні, дуже їдкий газ виділяють десь буквально через 2 хвилини, тут уже неможливо знаходитися. Тому я обов'язково, і це враховуючи, що я був в респіраторі. Через добу все відкрив. Хочу зауважити, що провітрювалося набагато довше, уже другий раз провітрювалося. Ну, я не знаю, я відкрив хай десь в 7, ну, до 11 години так точно. Тут було так тяжко знаходитись. Коли я прийшов, уже вивітрилося, я прийшов, продивився, знову були такі кучки в тих, де скупчення їхнє було, і вже були там маленькі. Тобто вони, ну, скажімо так, дія його продовжилася і вже він був більш насичений. В зв'язку з чим я не знаю, ну тобто цей газ, дим був більш насиченіший. Я роблю висновок це з того, тому що я ну, довше його сарай сам провітрював. Наступне, що я робив, я змішав, от, ще раз покажу, сибацил з бутоксом. У Сергія Стрілецького він мішає сам бутокс 1 мл на літр води. Я взяв 20 мл бутокса і 20 мл сибацила. Це після того, як обробив За два заходи шашками 20 мл і 20 мл, розбавив на 8 літрів води в оприскувач і, можна сказати, все залив. Все повністю залив даною рідиною. Воно постояло в мене добу. Потім я взяв от Віросан 100 мл, розбавив в 8 літрах води. І обов'язково все розбавляти з теплою водою. З 100 мл розбавив з теплою 8, з теплою водою в кількості 8 літрів. Це розбавив і знову все залив. В буквальному слові все текло навіть по стінах. Якщо у вас гарно провітрюється сарай, то це не страшно. Навіть в дерев'яному можна все заливати, і навіть підлогу я все-все-все залив. Після чого ще добу, ні, 2 доби воно постояло закрите, я відкрив, це все провітрилося, зайшовши, все оглянувши, і нарешті цих блох, кліщів вже не було. Потім було, я знову там все позамітав, повидував в гніздах, все видув. От, і потім знову все побілив. Все повністю в відділенні, де в мене кури, там я побілив все. І в цьому приміщенні побілив тільки стелю. От, і воно просохло, ще добу постояло. Ну і як я вже показував, все засипав опилками, підготовив, залив воду і запустив курей. Що можу сказати? Дані шашки, я так думаю, 90% роботи зробили дані шашки. Причина в чому? В каркасному сараї дуже багато, скажімо так, щілин. Точніше, не щілин, <laughs> через які, да, дує вітер з вулиці. Ні. Щілин стикових технологічних. І ці всі блохи, личинки, вони знаходять оці місця і от там вони скупчуються. Звідти йде і їхнє розмноження. Всі рідини, якими обробляється, да, сарай, він не потрапить в дану щілину, ця рідина. Її туди важко якось направити. Тобто з оприскувача, да, ну полив, ну щось попало. Да? Але, наприклад, якщо в щілину між двома йде стіна ОСБ, да, і перегородка, то я сумніваюся, що в цей стик повністю попаде ця рідина із оприскувача. Тому Ага, до речі, і рідинні, той же бутокс, так, і той же інтермітокс використовують у великих масштабах, тобто на великих куриних фермах, фабриках. Але є одне але, вони використовують його через парогенератор. Що таке парогенератор? Да? Це той же, скажімо, рідину, да, перетворюють в пар методом нагрівання, да, випаровування. І пар, так же як і дим, наприклад, з сірних шашок, він потрапляє в ці щілини. От, так як у нас немає парогенератора, от, тому я вважаю, що дим цей, да, із сірної шашки потрапив в усі можливі щілини. От, і таким чином, скажімо так, ми все-таки виграли битву з блохами і викоренили їх на даний момент з нашого курника. От, але мені також в ветаптеці сказали, що не сильно, скажімо так, радіти, да, бо можуть бути ще личинки, які днів через 10, да, вже перейдуть в особини. Тому я думаю, що наступний етап, якщо я десь замічу, да, блох або цих червоних курячих кліщів, то я думаю, буду використовувати сірні шашки. От, курей, несушок виселим, поки їм вже не звикать, вони вже ой, вибачаюсь, тиждень вже жили на дворі. На одну добу виселяємо кур несушок і тут знову все протравлюю. Але от я думаю, в інструкції написано, що там треба прибрати всю підстилку. Я думаю, спробую цього не робити, тому що вичистити знову той весь курник, який, ну, несушки, я думаю, спробую, але вже не таким об'ємом. Тобто, може, візьму одну-дві шашки, які поставлю в цьому приміщенні і випалю. І таким чином, я думаю, що ми зможемо все-таки перемогти даних блох, кліщів, цих курячих. От. Так все розповів. Може, як помітили, в цьому приміщенні також вже зроблений, скажімо так, <laughs> ремонт, але це тема іншого відео. Тому, якщо у вас буде така проблема, то спробуйте використати сірні шашки, але хочу наголосити, що це дуже небезпечно, тому Використовуйте респіратори, протигази. От. І ще раз хочу наголосити, що в каркасному сараї не використовуйте відкритий вогонь, це дуже небезпечно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, далі буде цікавіше. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!